Привіт, дорогі діви! І це таропрогноз на останній вже тиждень листопаду. І ми дивимося основні події, основні моменти, які будуть траплятися у вашому житті. І так, діви, перша карта, і ми дивимось, і це рицарь Пентаклів. Карта, коли ви знаходитесь у правильному напрямку стосовно ваших фінансів. Карта прогресу, карта розвитку. Тобто ви на правильному шляху. Але карта по рицарю Пентаклів, вона дуже повільна. Тобто очікування зараз же якогось результату, поки не треба сподіватись. Він буде більш в майбутньому. Але шлях, рух, напрямок правильний. Для когось може бути поїздка суто пов'язана з робочими моментами. Для підписання когось договору або збільшення фінансів, тобто все, що пов'язано по роботі. Наступна карта. І ця карта Сонце, чудова карта, коли ви наповнені теплом, таким внутрішнім, відчуваєте себе захищеними. Карта такого комфорту, коли ваш внутрішній стан настільки задовільний, і ви хочете ділитися з ним з іншим. Тобто і відчуваєте себе і в безпеці, і радісні, і задоволені. І настільки енергія внутрішня у вас є, що ви бажаєте поділитися і розділити її з іншими людьми. Чудова карта. Наступна. І це в нас король Пентаклів. Карта може говорити про вас, про якщо ви чоловік, якщо жінка, можете набрати просто чоловічої енергії, більш активно проявляти її. Карта, коли ви керуєте ситуацією та контролюєте все, що пов'язано з фінансовим здоров'ям, з вашими ресурсами. Саме по цій карті проходить. Тобто, коли ви вже зберігаєте фінанси свої, те, що у вас вже є. Тобто ви вмієте це заробляти і пробуєте їх все ж таки керувати цим. Наступна карта. І знов ви. І знов ви. Тобто ви дуже будете активні в кінці тижня, будете проявляти свої стихії, проявляти свої енергії саме у напрямку фінансів, заробляння грошей. Можна сказати, що з фінансовим все буде добре, можливо, якісь виплати отримаєте, або все, що стосується саме питання здоров'я, фінансів, все у вас добре буде.